Хто вам зараз не дає рухатися вперед? Ви. <laughs> Ви. Ваша дорога повністю відкрита. Гляньте, перед вами всі можливості. Абсолютно немає ніяких перешкод. Навпаки, доля дає, бачите, дві наче радуги. Тобто доля дає вам, ну, необмежені можливості, необмежені. Ідіть до своєї зірки. Карта зірка завжди про планування, про стратегію, про реалізацію. Тобто треба рухатися за своєю зіркою. Да? Але ви стоїте і думаєте, що робити, очі закриті, бачите, типа заглядаєте самі в себе, що мені робити, як мені робити, а чи хочу я дійсно, а чи не хочу я дійсно. І що робите? Нічого не робите, лежите, курите. Бачите, тут людина нічого не робить повністю. Тобто, що це означає? Для того, щоб добитися або отримати свою мрію, або дойти до своєї мети, ваша задача рухатися, не грати на скрипочці і не лежати, а рухатися. Тут у вас взагалі немає ніяких перешкод для того, щоб щось змінювати в своєму житті. Розумієте? Змінювати в своєму житті. Ваші дороги відкриті, зірка вам сяє, що ідіть, от прям за зіркою можна рухатися. Але чим більше ви стоїте і граєте, грубо говоря, на скрипочці, да, з зав'язаними очима, тобто не рухаєтеся, рівнесенько стоїте, ні шаг вправо, ні шаг вліво, нічого не робите і лежите, то, ну, відповідний результат, да, його не буде.